Державний секретар США Ентоні Блінкен прилетів до Ізраїлю із обіцяним візитом, повідомляє Sky News. Держсекретар прилетів у рамках демонстрації підтримки союзника Ізраїлю, уточнює видання. Очікується, що під час свого візиту він зустрінеться із високопоставленим ізраїльськими чиновниками. Крім того, заплановано його зустріч із президентом Палестини Махмудом Аббасом, який очолює палестинську адміністрацію на західному березі річки Йордан.
People of Israel have long and wrongly prided themselves on their self-reliance, on their ability to defend themselves, even when the odds are stacked against them.
Народ Ізраїлю давно і справедливо пишався здатністю захищати себе, навіть коли шанси були проти них. Меседж, який я хочу принести Ізраїлю, такий: ви можете самі бути достатньо сильними, щоб захистити себе.
The message that I bring to Israel is this.
Але доки існує Америка, вам ніколи не доведеться.
You may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never, ever have to.
Ми завжди будемо поруч, на вашому боці.
We will always be there by your side.
Ну що ж, результати цього візиту ми можемо обговорити з Ігорем Семиволосом, це директор Центру близькосхідних досліджень. Він вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Поки що давайте коротко, тому що ми не знаємо подробиці, як буде відбуватись діалог, але зрештою приліт і те, що Сполучені Штати вказують на глибоку підтримку, одним реченням, як до цього ставитись?
Це ставитися, що американці запускають дипломатичний трек. Їм треба зробити все для того, щоб там не почалася велика війна.
Давайте також поговоримо про підтримку і реакцію світу в цілому, тому що є дуже різні такі, знаєте, коментарі. Наприклад, у ЄС засуджують атаки ХАМАС проти Ізраїлю, Євросоюз солідарний з Ізраїлем. Знаємо специфічну позицію Китаю. Влада Китаю глибоко стурбована нинішньою ескалацією. Китайська сторона закликала сторони зберігати спокій, проявляти стриманість і негайно припинити бойові дії. Але є і більш радикально налаштовані, або ж які, знаєте, мають зовсім протилежну позицію. Це Алжир, Афганістан, Ірак, Іран, Ємен, Катар, Кувейт. Як реагувати на коментарі з цих країн і чи може утворитись дійсно така коаліція зла, яка зараз буде намагатись підтримувати терористів Хамасу?
Ну, я думаю, що більшість коментарів, ну, далеко не всі країни однозначно підтримують ХАМАС. Я думаю, що в більшості випадків мова йде про право палестинців на свою державу. Але ті країни, які однозначно підтримують ХАМАС, тобто і готові діяти разом, їх не так багато. Насправді, навіть Попри заяви Хезболли, Ліван, наприклад, ну, далекий від бажання брати участь у війні. Не і Хезболла вагається. Ну, Іран теж, попри те, що там очільник експедиційного корпусу Аль-Кудс заявив про те, що вони будуть разом, Іран також дистанціюється. Тобто в даному випадку є реакція, ця реакція існує, але так сказати, щоб ХАМАС всі готові були підтримати, я не став.
Ну, а як ви ставитесь до тези, що ХАМАС дійсно є інструментом Ірану у гібридній регіональній війні з Ізраїлем на Близькому Сході?
Ну, я ставлюсь до цього, в принципі, Іран використовує ХАМАС. ХАМАС отримує ресурси з боку Ірану, але ХАМАС не є класичним проксі-силою Ірану. Класичною проксі-силою Ірану є ХЕЗБОЛЛА. А ХАМАС є ситуативним союзником Ірану в його стратегії експансії на Близькому Сході і протистояння Ізраїлю.
Знаєте, я чому запитую вас про реакцію різних країн і наскільки вона може бути гострою, які можуть бути наслідки, тому що хочу знову пригадати інтерв'ю Кирила Буданова, очільника ГУР, який сказав, що у світі нависла загроза глобальної війни.
Ну, без сумніву, якщо Іран втрутиться в цю війну, то така небезпека зростає. Це факт. Угроза є. Про це всі розуміють. Я думаю, приїзд Блінкена про це.
Ну що ж, ми сьогодні впродовж етеру також згадуємо слова Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки, і хочу також з вами це проговорити. Світ швидко та впевнено наближається до глобальної війни. Таку думку в інтерв'ю «Українській правді» висловив очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. За його словами, конфлікти, які на перший погляд здаються регіональними, насправді пов'язані між собою. Як саме, почуємо у прямій мові.
На мій суб'єктивний погляд, за сукупністю географії, за сукупністю країн, які втягнуті тим чи іншим чином в цей процес, да, а ми бачимо кілька конфліктів, які на перший погляд здаються як регіональні, окрім України, да, але вони всі пов'язані між собою одними і тими самими країнами. Тому це, якщо хочете, можемо сказати, мережа. Тож так, я вважаю, що все ж таки ми досить швидко наближаємось до глобальної війни.
Олександре, ще додам тезу, що Кирило Буданов не єдиний. Екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий також заявив, що війна в Ізраїлі наближає світ до Третьої світової війни. І говорить про те, що Європа змушена просто розбити сили цієї вісі зла. Але чи реально це на зараз і чи дійсно ми рухаємось до Третьої світової? Чи вона вже почалась в гібридній формі?
Я думаю, дійсно, в певній гібридній формі вона почалась, і коли ми говоримо там, що робити і як цьому заподіяти, ну треба, давайте теж казати правду, що багато в чому, що би зараз там не робив західний світ, це вже буде боротьба з наслідками. Вже трошки пізно, хоча не остаточно, боротися з причинами. Я думаю, якби не було цієї політики примирення чи замирення з Росією, так, після 2014 року, якби не було різних таких стосунків там з тим самим Іраном, коли там всі дуже боялися його ядерної програми і намагалися там особливо його, ну, там не дражнити в обмін, щоб ця ядерна програма іранська не працювала, це все якраз і породило ту вседозволеність, так, яку ми сьогодні спостерігаємо з боку цієї так званої осі зла. Сьогодні дійсно потрібно бути абсолютно безкомпромісним. Тим більше, поки що ця, ну, дійсно, ця Третя світова війна, чи як ми говоримо, вона є в такому гібридному, локальному варіанті, і, власне, весь демократичний і цивілізований світ для того, щоб ця війна не почалася на їхній території, має максимально допомагати і Україні, і Ізраїлю, і іншим країнам, які там борються сьогодні за свободу. І з одного боку ця допомога є, і треба за це дякувати, і гріх тут нарікати, але ми розуміємо, що вона не є повною і не є достатньою, тому що дуже багато є стримувань, там, противаг, але вже, ну, куди вже далі? Ну, це ж, бо ми розуміємо, що непокарне зло, воно породжує наступне зло і лише збільшується. І сьогодні саме час і можливість це зло покарати, і знову, поки дійсно ми не кажемо, що ми на порозі Третьої світової, поки воно не запалало весь світ, цю пожежу є ще можливість загасити, але для цього потрібна єдність цивілізованого світу, для цього потрібна сміливість цивілізованого світу, для цього потрібні ну, дуже рішучі радикальні кроки по тому, щоб, ну, зупинити сьогодні цю пожежу. Але, ну, дійсно перспективи, ну, доволі, доволі непривабливі. Нам то, українцям, вже, ну, нема що втрачати. Так, нас тут вже все, що могло бути, було, крім ядерної зброї, але ну, це не означає, що, скажімо, ну, потрібно, скажімо так, всім іншим країнам думати, що це їх не буде стосуватись. Повірте, зараз навіть якщо, ну, дуже багато, скажімо так, арабських діаспор по всій Європі, і от вони на завтра, на п'ятницю, там теж закликали якісь робити ледь не теракти. Я думаю, ну, скажімо так, європейські країни з цим справляться всередині себе, але воно може тліти, тліти і вибухнути, ну, в самий несподіваний момент.
Погана новина, що міжнародники зараз обговорюють, що до пакету тієї військової підтримки війде зараз не лише Україна, Ізраїль, а й Тайвань. І тут дійсно знову виникає питання, чи готуємось ми до Третьої світової і якою буде ця вісь зла, і хто буде їй протистояти. Але наостанок вас ще запитаю стосовно обміном розвідданими, тому що ми нещодавно повідомили, що Володимир Зеленський передав інформацію від Головного управління розвідки Ізраїлю про те, що все-таки Росія причетна до початку тих терактів, які розпочалися 7 жовтня. А от Сполучені Штати Америки не бачать ознак участі Росії в атаці ХАМАС на Ізраїль. Про це повідомили в адміністрації президента Джо Байдена. Водночас представник Білого дому Джон Кірбі знову підтвердив позицію Сполучених Штатів, що Іран певним чином не прямо причетний до нападу ХАМАС на Ізраїль, вказавши на те, що впродовж багатьох років Тегеран підтримує терористичне угрупування. За його словами, ХАМАС не зміг би функціонувати, якби не допомагав і не отримав допомогу від Ірану. Посадовці США в останні кілька днів публічно заявляли, що не мають даних про безпосередню причетність Ірану до нападу, але засуджують Тегеран як співучасника агресії через підтримку ХАМАС у минулому. І от, власне, якою буде подальша позиція Сполучених Штатів Америки, тому що не дарма там стоїть флотилія, не дарма підготовлена авіація.
Да.
Як ви вважаєте, як вони зараз будуть ставитись до Ірану і чи буде контакт військових США з терористами?
Я вот, вы знаете, одну очень важную вещь хочу отметить, пока вот не упустил. А дело в том, что сегодня эксперты говорят о том, что произошло сегодня в Израиле, есть вина Запада. Именно если бы Запад во главе с Америкой смогли достаточно мощно и быстро оказать помощь Украине в этой агрессии, российской агрессии, варварской агрессии против Украины, то и война бы закончилась, например, не Не через полтора года, или как даже Путин планирует вообще это затянуть настолько, чтобы Украина сдалась. Нет, если бы помощь была оказана еще в первые месяцы хотя бы, я не говорю о днях, неделях, первые месяцы войны в Украине после 24 февраля прошлого года, то Украина победила бы, и сегодня того теракта, который мы имеем сегодня в Израиле, бы не было. Почему? Потому что Запад показал свою нерешительность, пассивность, иногда даже страх и боязнь перед террором. И поэтому террор имел место. И если бы Израилю позволили в свое время, когда Нетаньяху обращался к Байдену с тем, чтобы он атаковал Иран, особенно те производства, которые нацелены на выпуск дронов, кстати, которые поступают в Россию и которыми Россия уничтожает украинский народ, в то время еще, если бы разрешили Биби Нетаньяху, то опять-таки сегодня этого теракта бы в Израиле не было. То есть все это единый фронт.
Так, Борисе, дійсно, ви згадали про іранські дрони. Дійсно, для нас це теж актуально, і ми хочемо вірити, що ті підприємства будуть знищені. На жаль, наш час вичерпано. Я змушений сказати вам дякую. Нагадаю нашій аудиторії, Борис Пінкус, громадський діяч, представник Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.